двісті п'ятнадцять захисників Азовсталі обміняли на Медведчука і п'ятдесят п'ять ванюшок, і це найбільш вдалий обмін за всю історію обмінів за дев'ять років війни з московитами. Стосовно Медведчука особливо. Він переїхав з Лук'янівки в Лефортово. Ну, насправді, мабуть, утримався він, я підозрюю, не в Лук'янівці, а в СІЗО ес бе у. Це поруч з площею Слави. І утримався він там досить комфортно. Коли останній раз ми бачили його по телебаченню, він був вальяжний, нагодований, добре себе почував, розлого коментував щось там. Ну, очевидно, що людину не били і не знущалися, не морили голодом, і пацюків у нього в камері не було. Хоча ми всі хотіли, щоб були. І от він переїхав зараз в Лефортово. Це тюрма еф ес бе, раніше тюрма ка ге бе. А чому я думаю, що він переїхав в Лефортово, то це очевидно, тому що там є все-таки державницька традиція у московитів, на відміну від наших оцих мурзиків, все-таки у московитів іще от є оце от сталінське. Якщо повертається агент, то в першу чергу агента ж треба перевірити, а які показання він там давав, а які підписки про співробітництво він там на тій стороні писав, а що він тут зараз буде робити, і потім про всяк випадок розстріляти. Тобто вони нагороджували своїх агентів, Сталін нагороджував своїх агентів розстрілом переважно. Звісно, що Путін не Сталін, і тому Медведчук просто, мабуть, буде сидіти в цьому самому Лефортово, його будуть досліджувати на предмет того, а що ж він там робив в Україні весь цей час, в українській тюрмі, і ніхто ж не повірить, що він там зберігав вірність Владимиру Владимировичу Путіну. Тобто це дуже добре. Із комфортної, гуманної, толерантної української тюрми людина переїхала в підвал, і плюс іще за нього вдалося витягнути так багато наших героїв. Це чудово. Я не нагадую про необхідність підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, залишити розлогий коментар, бо підписка не потрібна людям, які не хочуть в майбутньому бачити взяття Москви в прямому ефірі. А саме цей канал буде транслювати взяття Москви в прямому ефірі, всі інші не будуть, я вам точно кажу. І, до речі, браті і сестри, ми пам'ятаємо, що це спілкування онлайн – це найбільш ущербна форма спілкування.
Але в цю неділю о десятій годині на Хрещатику двадцять п'ять я буду промовляти проповідь. І оце спілкування офлайн – це якісна форма спілкування. Тим більш якісна, що вона буде супроводжуватися доброю молитвою за тих, хто в бою, за тих, хто в полоні, за наших поранених. Давайте зустрінемося там. Але повернемося до мобілізації, референдумів, загроз застосувати тактичну ядерну зброю і так далі. Стосовно тактичної ядерної зброї, більшість експертів схиляється до того, що це блеф Путіна. Це окрім американського уряду до цього схиляються всі, окрім розвідки Великої Британії до цього всі схиляються, і окрім мене. Ну, Путін при всіх своїх недоліках, він якось так от робить те, що говорить. Ми всі думали, що він бліфує і не нападе, він напав. Ми всі ж вважали, що він не наважиться оголосити мобілізацію, що це йому політично невигідно. Всі ці експерти про це говорили, що не, яка мобілізація, нічого не буде, оголосив мобілізацію. Зараз він загрожує застосуванням ядерної зброї, як ви гадаєте? Він порушить свій принцип? Чи все-таки застосує? Для нас це не буде нічого означати, це іще погіршить його ситуацію. І та зброя, яка застосовується, ну, скажімо, один тактичний ядерний удар – це менше, ніж шістдесят тисяч артилерійських снарядів, які вони раніше випускали на наші позиції. Тобто ми все це вже пережили. Ми все це вже пережили. А цей Мурзик погіршує своє становище. З тією мобілізацією. Тільки одна розумна людина, імені якої я не буду називати, хоча звуть його Ігор Горобець, сказав чудову думку, яка не приходила вам в голову, не спадала вам на думку. Думка, яка не спадала на думку, це, мабуть, погано так казати, яку ви не вловили, яку навіть я не вловив. Я людина, яка все життя займається італійським живописом чотирнадцятого століття, навіть я не вловив цю думку. А для чого ця мобілізація? Для України? Вона не так уже і потрібна для України. Дивіться, вони тримають вже довгий час, достатньо довгий час, фронт практично нерухомий. Звісно, що у нас там є перспективи, у нас там є маленькі просування, але у них теж є маленькі просування. Сказати, що їм категорично необхідна ця мобілізація саме зараз, не можна. Навіщо ця мобілізація? Ця мобілізація потрібна для інших речей. Нас в більшій, в значно більшій мірі, ніж проти нас, вона потрібна проти Китаю.
Вона потрібна проти талібів. Вона потрібна тому, що Московія залишилася гола. Скрізь все виведено, стрімко зіпсувалися стосунки з Китаєм. Навіть Туреччина, яка користається Московією зараз, використовує її, грає цю саму Московію. Навіть в турецьких банках зараз не приймають московські платіжні карточки МІР. Туреччина розміщає в Узбекистані центр Бар'яктар. Узбекський керівник заявив, що той з узбеків, громадян Узбекистана, хто піде на війну проти України, це буквально щойно він це заявив, буде підлягати кримінальній відповідальності в Узбекистані. Тобто Центральна Азія втрачена, кожен день погіршуються стосунки з Китаєм. На Таджикистан не можна вже покластися, там купа бізнесів московських. І е, в разі якого-небудь наступу талібів нема що протиставити. Коротше кажучи, Московія гола. Їм потрібна іще одна армія для обслуговування всіх інших напрямків, окрім українського. І вся ця публіка призивається, виловлюється зараз воєнкоматами значною мірою для цього. Звісно, якась кількість піде і в Україну. Але більша частина цих мурзиків буде закривати китайський східний напрямок. Путін загрожує нам застосуванням тактичної ядерної зброї, і ми знаємо, що його загрози зазвичай реалізуються. А що ми цьому протиставляємо? Свого часу Мао називав наркотики атомною бомбою бідних. Що от коли Китай мав мало атомної зброї, чи взагалі її не мав, то Мао вважав, що потрібно насичувати Захід наркотою, і це буде підривати його зсередини. Ми не маємо можливість постачати в Ерефію більше наркоти, ніж туди постачають з Афганістану, ніж вони вирощують самі. Нашою ядерною зброєю бідних має бути гальванізація і активізація національних рухів всередині Російської Федерації. І ми це ігноруємо, ми цим не займаємося, браті і сестри. І я дивуюся, чому. Уже довгий час лежить законопроект про визнання незалежності Чечні. Ми знаємо, що в Чечні зараз набір іде. В Чечні набір. Оці от люди всі, от якщо там ванюшки, якщо всякі рязанські, костромські будуть перекидатися на китайський кордон, то чеченці, дагестанці, Кабардіно-Болгарія, Балкарія буде кидатися на український фронт. А чому досі Українська Верховна Рада не визнала незалежність Чечні?
Хоча законопроект уже довгий час лежить. Ми казали, тому що він поданий Олексієм Гончаренко, а він порошенківський депутат. Він готовий відкликати свій підпис в тому випадку, якщо хтось зелені хай підпишуть цей законопроект. Але тим не менше не кують, не мелють. Це для них не штатна ситуація. Це ж не акцизи підвищувати. Це потрібно здійснити нестандартний крок, а вони все ще не можуть здійснювати нестандартних кроків. Чому із полонених бурятів, у нас повно було полонених бурятів, а чому у нас ще не сформований уряд Бурятії в екзилі? І нам п'ять бурятів треба взяти, хто там вміє писати, вміє рахувати, дати кожному по шоколадці і сформувати уряд Бурятії в екзилі. А чому у нас ще угорський якийсь національний центр не сформований? Ми не можемо знайти п'ять угорців, які займають проукраїнські позиції і не люблять Орбана. Чому у нас іще не розгорнутий на основі батальйону імені Кастуся Калиновського уряд Білорусі в екзилі? Чому ми це віддаємо якимсь там західним лібералам? Я переконаний, що запасний білоруський уряд уже є в Ерефії. Московити, Еф Ес Бе його вже створило там у себе. Чому ми, чому Ес Бе У чи там ГУР, Головне управління розвідки, досі не створило білоруського уряду в екзилі? Зараз почалася мобілізація ж не тільки в Ерефії, вона почалася в Придністров'ї, між іншим, у нас на Заході. В Придністров'ї вже почалася мобілізація в О Ге Ер Ве, оперативну групу російських військ в Придністров'ї. Там мало зараз, там чотири батальйони О Ге Ер Ве, зараз вони їх розгорнуть за рахунок цієї мобілізації, збільшать втричі цю кількість. Вони слабкі будуть навіть і після проведення мобілізації. Але тим не менше, а нафіга все це існує по сьогоднішній день? Чому у нас не зроблено багато інших речей? Чому у нас досі ми не фінансуємо, скажімо, Дагестанський національний центр? Дагестанський національний центр у нас не фінансує українська держава, не опікає українська держава. Тобто ми не займаємося гальванізацією національних рухів там. Зараз чудовий момент. Свого часу в сімнадцятому році найбільш дестабілізуючим чинником в Російській імперії були саме мобілізовані. Це була армія. Ніякий же пролетаріат не робив жодної революції. Але ті, хто були набрані в армію, от вони дестабілізували все на світі, оці от маси. Так, справді, тоді там було багато українців, було багато поляків, було багато кавказців, зараз всього цього поменше, але все-таки ще нацменів там багато. Їм треба чогось підкидати, їм треба підкидати гасла. І от гасла, яке одне діло підкидає Ес Бе У, а друге діло, коли їм ці гасла підкидає Дагестанський національний центр Чеченський уряд в екзилі чи бурятський уряд, бурятський уряд, який пропон... претендує на те, щоб очолювати Бурятію після падіння Ерефії, це зовсім інші речі. Так ось у нас цим ділом ніхто не займається, браття і сестри, тому що клепки не вистачає. Тут уже почали скаржитися, що віддали Медведчука, на кого ми будемо міняти решту азовців, да не тільки азовців, наших полонених. У нас повно на кого можна міняти. У нас ще Бойко ходить. І можна поміняти на Бойка, можна поміняти на інших оцих от мурзиків з жопоблока. У нас повно попів. За владику Павла можна поміняти цілий батальйон. Я думаю, що він цінний екземпляр для Еф Ес Бе. За цього Сафронія, чи як там його звуть, за Паканича, керуючого справам, за Новінського можна багатьох поміняти. Їх потрібно всіх, мабуть, посадити зараз і запропонувати на обмін. Чому це не зроблено в Україні? Тому що Україна все ще дивовижна держава. У нас же ж ловлять не агентуру ворожу. Знаєте, як легко посадити Бойка. Йому ж навіть можна не пред'являти державну зраду, йому можна пред'явити вишки Бойка. Згадати про вишки Бойка. У нас кожний олігархічний капітал – це вкрадені у держави гроші. Трошки капни і саджай їх. От всіх цих олігархів, а більшість із, із олігархів – це вата, їх уже можна пакувати. Натомість у нас влада бігає за волонтерами і бігає за кавказцями. Останній випадок, який мене просто глибоко обурив. Є такий Ігор Плохой. Це капелан, доброволець, він на війні з перших днів вторгнення, раніше постійно катався на війну. Це абсолютно чесна людина, я його дуже добре знаю. І е, із весь цей же ж волонтерський рух, на волонтерському русі дуже багато тримається в країні. У нас значною мірою армія забезпечується волонтерами. От зараз зима, скажімо, зимова форма і теплі речі в армії це більш, в більшості будуть поставлені волонтерами, а не Міністерством оборони. У нас більшість коптерів, якими користуються, розвідувальних, якими користуються наші війська, це волонтери. У нас автівки, на яких їздять війська, от регулярні війська, вони всі їздять на пікапах. Звідки беруться ці пікапи? Це не Міністерство оборони, це волонтери. Купа по медицині – це волонтери. Тобто у нас на волонтерах лежить дуже багато. Із цих волонтерів є кілька чоловік, які нечистоплотні.
Значить, що це обурливо, що от серед цих от подвижників і звитяжців, які роблять таку величезну роботу для оборони, для Збройних сил, є якісь нечистоплотні люди. І Зеленський каже, от є нечистоплотні люди, а давайте от ви з ними розберіться, каже він мусорам. Мусора, а розібратися, кажуть мусора. Бомба. Зараз розберемося. Тому що там же можна потрусити чогось. Там же і так же ж там митниця намагається піратствувати. Ви завозите що-небудь для армії. Та митниця – це одразу хлоп, багато чого собі. Мусора собі там багато наживаються на цих речах всіх. Наживалися раніше, а зараз є пряма вказівка від президента. І вони починають наїзд. Для того, щоб зловити людину дійсно підлу, яка наживається, треба робити роботу, треба щось там стежити, там якось співставляти якісь факти. Цим ніхто ніколи не займається. Найлегше розкриваються ті злочини, які ми самі організовуємо. От мусора організовують злочин, його розкривають. Беруть якого-небудь волонтера, призначають, ага, от більш-менш такий відомий, а давайте ми робимо підставу мусорську, на ній його ловимо і починаємо розкручувати справу. Ну, те сталося з Ігорем Плохим. Йому потрібно для капеланського служіння була там якийсь час автівка. Він звертається до Львова, там ті, хто заводять машину, каже, давайте я у вас куплю машину. Ну, йому кажуть, да, плати гроші, ми тобі заганяємо машину. Платять гроші, заганяють йому машину, він бачить, що машина трухлява. Нам, от, до речі, в батальйон загняли, загнали купу трухлявих машин. От особливо ж там же віддавали все люди, і от дві третини автівок, які загнали, це на них не можна їздити, вони от стоять просто. Е, значить, їх би краще було би оцю от рухлядь продати на металобрухт і купити два коптера. Ну, ми, слава Богу, що ми цим не займалися, хоч це раціонально було би зробити. Зараз би пред'являли би за цю рухлядь без документів, би сказали би, що ви там волонтерські машини, ви торгуєте гуманітарною допомогою. Ну, значить, цей плохой, значить, ту рухлядь, яку йому загнали, поремонтував, каже, давайте, щоб її можна було відвезти назад до Львова. Каже, ви забираєте свою автівку, віддайте мені гроші, я буду купляти щось інше. То йому каже, що ви не треба, от там є якісь там солдатики, от вони готові взяти, їм потрібна машина, вони готові взяти, гроші вам віддадуть. Ну, готові солдатики, добре. Він віддає їм цю автівку, каже, значить, я тут у мене пішло п'ятнадцять тисяч чи тринадцять тисяч на ремонт, ну я вам пробачаю це ремонт, значить, і, коротше кажучи, віддає їм цю автівку зі збитком собі в тринадцять тисяч гривень. Не Бог вість яка сума, але тим не менше. Виявляється, що солдатики були підставні. Мусора зробили підставу, і от вчора його саджають на два місяці. З заставою в сто п'ять тисяч гривень. Заставу, заставою сто п'ять тисяч гривень.
Хто його саджає? Мусора, які потікали в перші дні війни кудись там за кордон чи на Західну Україну, зараз повернулися для того, щоб <clears throat> продовжувати свою підлу, підлу мусорську справу. Прокурорські, які потікали взагалі всі, вернулися і зараз наживаються, вислужуються собі таким чином. У них же у всіх же ще й У Б Д оцих всіх прокурорських. Ну, я за... <clears throat> Я багато воював в житті, браті і сестри. Не можна сказати, що аж надто інтенсивно, але багато бував там, скажімо, в боях і перед мінометним обстрілом, і стріляв в супостатів і так далі, і в тому числі за останні дев'ять років, і навіть в цій війні, хоча я мало буваю на війні, але там пара-трійка епізодів все-таки у мене було, я ніколи не взяв собі посвідчення У Б Д. Повірте, у мене було багато можливостей, тому що, ну, мені соромно. Тому що я знаю людей, які, на відміну від мене, дев'ять років на війні, які весь час в війні. Я собі не зробив посвідчення У Б Д. У мене жінка, значить, на війні фактично під обстрілами витягує поранених теж дев'ять років. І зараз особливо, а зараз весь час, от всі ці сім місяців. У неї нема посвідчення У Б Д. Тому що соромно. Ну от є хлопці, є дівчата, які постійно під обстрілами, під кулями, які воюють. І от а тут, ну, якось ми так ніби трошки збоку. А прокурорські ж вони всі ж учасники бойових дій, виявляється. І оця от огідна наволоч, яка вже звітувалася, що от вона зловила і розраховує на додаткові зірочки, робить оцю от херню, браття. От це ми захищаємо зараз країну далекого минулого. Ми захищаємо насправді не свободу, ми захищаємо мусоров, прокурорських, от всю цю огідну наволоч, яка просто має зникнути з нашого життя. Яка має зникнути з нашого життя. Вони, значить, ловлять волонтерів, вони, значить, ловлять патріотів, вони, а, а оці от всі, а агентура ворожа себе абсолютно чудово почуває. Оця от жінка, яку зловили на тому, що вона передавала відомості на, оця от викладачка київська передавала відомості московитам, ну просто шпигунка. Її відпустили під домашній цей, без підписки, без браслета на ногу. Зараз вона втекла уже в Угорщину і навіть не об'явлена в ро-, вже два місяці не об'явлена в розшук. Тому що за агентурну роботу на користь ворога можна пробачити все. Але волонтера треба запресувати. Але добровольця за те, що у нього автомат, треба запресувати. За те, що у нього типа незаконна зброя, хоча закон, у нас нема закону про зброю в країні. У нас, е, і ще раз я на цьому зупинюся, у нас не можна, якби суди були нормальними, Якби у нас був хоч один нормальний суд, жодну людину не можна було б посадити за зброю. Тому що у нас вся зброя законна. От вся. Ви можете мати е, Д Ш К в приватному користуванні, і з точки зору закону вам нема що пред'явити, просто тому, що закон не прийнятий, закону нема. І тим не менше у нас купа людей зараз під слідством, в тюрмах і так далі, за типа незаконний пістолетик. Коротше, це абсолютно огідна, потворна ситуація. Нам треба, нам доведеться боротися за свободу, браті і сестри. І повірте мені, я абсолютно переконаний, що ванюшок ми переможемо. От з мусорами і прокурорськими буде возитися значно довше. Е, такий був великий... Римляни вважали найбільш щасливий, самі от римляни вважали, що найбільш щасливий час імперії – це при імператорі Траяні, це пік. І от коли Траян став принцепсом, імператором, трибуном, консулом, всі республіканські посади зібрав, і от він очолив, він очолив Пакс Романа. А в Римі функцію звинувачення виконували так звані явні і неявні доносчики. Там були такі от дві категорії громадян, вони представляли звинувачення в суді, були явні, були неявні доносчики. І е, перше, що зробив Траян, коли став імператором, він подивився на оці от доповідні цих явних, неявних доносчиків, по суті, тогочасних прокурорів, зібрав їх всіх разом, погрузив на кораблі, вивів в Середземне море і утопив. І оцей от час правління Траяна без прокуратури був найщасливішим, найбагатшим, найбільш процвітаючим часом Римської імперії. Саме так сприймали цей час всі подальші покоління римлян. Я не хочу сказати, що треба робити саме так, як зробив імператор Траян, бо, перше, Середземне море далекувато, по-третє, все-таки вже інші технології. Потім зовсім не хотілося б, щоб все це було так легко, коли у нас є електрострум, у нас є паяльники, у нас є спеціальні психотропні речовини для такого, для вирішення такого роду задач. А, ну, тут, крім всього іншого, у нас є фантазія. І оця фантазія повинна буде якось розігратися. І розігратися вона повинна ближчим часом. На цьому вам моє щире, палке українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.